Пані Марія прийшла на ринок за закупами. У списку жінки м'ясна продукція. Зізнається, купує м'ясо нечасто і в невеликих об'ємах, адже пенсія не дозволяє занадто розкошувати на кшталт цього.
Купляю кілька. Ну, мені допомагають діти, та й мені легше, знаєте. А коли як не допомагають, то все. Крах. Дорогі для пенсіонерів дорогі.
М'ясо є найбільш високовартісним базовим продуктом. За даними Мінфіну, наразі середня ціна свинини складає близько ста вісімдесяти гривень, яловичини – близько трьохсот. Куряче філе можна придбати в середньому за сто сімдесят гривень. Якщо порівняти ці показники з минулорічними за аналогічний період, то ціни зросли на десять-двадцять п'ять відсотків в залежності від виду продукції. Така ситуація знизила попит, стверджує продавчиня пані Світлана.
Ну, не дуже, якщо чесно, попиту великого на даний час не є. Можливо, ближе у пасті буде май попит, на даний час ні. З тої пенсії можуть люди вижити.
Що частіше за все беруть?
Що дешевше? Косточка, гурка, салтісон, сало чуть-чуть. Ціни все кусаються, так що.
На цінову політику м'яса вплинуло в першу чергу здорожчання кормової бази, а ще підвищення вартості електроенергії та логістики. Експерти зазначають, таке підвищення цін не є значним, а цінова політика стабільно лишається на середньому рівні. Місцевих така оцінка дійсності обурює, кажуть, м'ясо завжди було дороге, а тепер взагалі стало недоступним для певних категорій населення.
Ви знаєте, що на нашій пенсії не дуже вигодно.
Недоступні. Дуже дорого. Все, курятина раніше було дешевше, а зараз все дуже дорого. Я витрачаю немало і не много, того, що нам дуже допомагають діти. А так, я маю пенсії дві тисячі сімсот, чоловік чотири тисячі двісті.
Відчутне здорожчання спостерігається й на ковбасні вироби. Найбільший ріст цін тут зафіксували влітку минулоріч. За зиму ціна також підскочила приблизно на двадцять відсотків. Продавчиня цього відділу зазначає, останнім часом покупців все менше, а товар обирають по вартості, тобто якомога дешевший.
Ціни підвищилися десь на двадцять процентів за теперішні, може, три місяці. І попит у нас дуже слабий. У нас дуже, дуже, може, з-за того, що ціни великі, а може того, що людей мало. Ніхто не знає, чому.
Скажіть, що купують найчастіше? Якісь дешевшу продукцію?
Дешевше. Дешевше. Набагато.
Експерти зазначають, що найближчим часом ціни на м'ясо в Україні різко підвищуватися не будуть. Незначне здорожчання можна очікувати лише напередодні і в період великодніх свят.